Коли російські військові зможуть розпочати наступ на Сумську область та як довго ворог триматиме Харківщину в вогні? Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, і я розповім вам головне з того, що сказав начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов у свіжій статті для The New York Times. Ситуація на межі, зазначив Буданов, керівник військової розвідки України, по відеозв'язку із бункера у Харкові. Кожну годину ця ситуація рухається до критичної. Отож про все і по порядку. Як і більшість українських чиновників і військових експертів, генерал Буданов сказав, що він вважає, що російські атаки на північному сході мають на меті розтягнути уже не такі щільні угруповування українських солдат, відвернути їх від боротьби на інших місцях. Це саме те, що зараз і відбувається. Він зазначив, що українська армія намагається перенаправити війська із інших районів фронту для посилення оборони на північному сході, але знайти їх дуже складно. Усі наші війська знаходяться або тут, або у Часовому Яру. Я використав все, що у нас є. На жаль, у нас немає нікого іншого у резерві. Буданов сказав, що очікує, що атаки у Харківській області триватимуть ще три-чотири дні. Українські війська зможуть закріпити свої лінії і стабілізувати фронт протягом найближчих декількох днів. Втім, він очікує, що Росія здійснить новий удар далі на північ від Харкова у Сумській області. Видання The New York Times зазначає, що раніше українські чиновники заявляли, що Росія накопичила війська біля Сумщини. Український офіцер Павло Величо, який працює біля російського кордону у Сумській області, повідомив, що останнім часом росіяни посилили обстріли околиць Сум. Я не знаю, чи це щось означає, тому що ці місця і так часто обстрілювались. У будь-якому випадку ми у повній бойовій готовності, сказав український офіцер. Також генерал Буданов зазначив, що метою росіян на північному сході було посіяти паніку у регіоні. На даний момент наше завдання – стабілізувати лінію, потім почати відкидати їх через кордон, зазначив він, додавши, що підсилення українськими резервами зуміло частково порушити плани ворога. Військові аналітики та українські чиновники стверджують, що російські війська поки що переважно просувались через слабо оборонену і переважно зненаселену територію, що пояснює відносно швидкий прогрес. Зазначають, що кордон на північному сході України протягом усієї війни регулярно піддавався російським обстрілам, що ускладнило встановлення укріплених позицій і змусило багатьох мирних жителів тікати. Тим не менш, російські війська наближаються до більш густонаселених районів і боротьба може збільшитись в інтенсивності. З п'ятниці місцева влада уже евакуювала майже шість тисяч людей, повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Військові аналітики стверджують, що Росія ще не направила значної кількості військ для наступу, ймовірно, направила лише кілька тисяч солдатів, і це неабияк вплине на подальші плани Росії.